В останні робочі години місячної вступної кампанії кабінети приймальних комісій не пустують. За сьогодні у це відділення комісії в університеті імені Івана Франка прийшли три десятки абітурієнтів.
Це є вступники, які так які просто вичікують, тобто вони дивляться на рейтинги, вони вичікують до останнього дня, щоб в останній день точно здати документи туди, коли вони поступлять.
Знаходимо таких у приймальній комісії за три години до кінця прийому документів.
Я вже всюди подав документи, тільки зараз просто вирішив, що сюди подати.
Настя приїхала до Львова з Краматорська на Донеччині. Сьогодні вона остаточно вирішила, де навчатиметься, і подає оригінали документів.
Я зараз на хвилі емоцій, тому що ну, я дуже кохаю це місто Львів, саме через це я сюди приїхала. І ну, стати студентом Львівської політехніки – це була моя мрія.
У Львівській політехніці охочих стати студентами в останні дні було більше, ніж в університеті Франка.
Завчора ми прийняли десь заяв шістсот сімсот, отак.
Більшість із вступників вже знають результати, проте побачити свої прізвища в офіційних рейтингових списках майбутні студенти зможуть першого серпня із десятої ранку. Далі матимуть десять днів, щоб визначитись, де будуть навчатись та подати туди оригінали документів. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.